Коли з перших днів повномасштабної війни два брати Людмили Мити із села Чернелів-Руський пішли боронити нашу країну, у Байковецькій громаді вирішили створити надійний тил для наших захисників і захисниць. У сільському будинку культури організували волонтерський пункт, де мешканці приносили теплий одяг, продукти, ліки та речі першої необхідності, а також ліпили вареники для військових. Активно підтримувати бійців у селі продовжують і до сьогодні. Як кажуть волонтери, кожна маленька допомога робиться задля спільної великої перемоги.
Коли до наших хлопців дійшли оті вареники, які ми почали ліпити, наші працівники садочку, жителі села, то вони, ми просто не вірили, що це таке може бути, і що хлопці їх втішилися настільки домашніми отими смаколиками, які люди старалися і робили для них.
Людмилу та ще понад півсотні мешканців Тернопільщини п'ятого грудня нагородили відзнаками з нагоди Міжнародного дня волонтера.
Волонтери – це надійний і невтомний тил. І війна, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, показала, що кожен з нас волонтер, і кожен на своєму місці все робить для перемоги. Тому разом до перемоги.
Серед нагороджених і волонтерка Уляна Хом'як. Коли почалася війна, то в області організували координаційний штаб підтримки оборони України. Уляна Хом'як не тільки активно там волонтерила сама, а й змогла об'єднати жительок різних громад Тернопільщини в потужний жіночий рух. Вже дев'ять місяців поспіль вони разом відправляють допомогу на прифронтові території, а також допомагають пораненим бійцям. Тільки спільно об'єднавшись, ми зможемо подолати нашого ворога, зазначає Уляна Хом'як.
Ми знаємо, що кузня перемоги знаходиться в тилу, тому повинні прикладати всі зусилля, щоб нашим хлопцям було там легше і щоб ми відчували також нашу роль, немалу роль у нашій перемозі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.